НАТО і надалі допомагатиме Україні, оскільки має у цьому власну зацікавленість. Як країнам блоку протидіяти впливу війни, розв'язаної Росією, другий день обговорює у Брюсселі найвищий військовий орган Альянсу. Деталі розкаже Анна Грішина.
У штаб-квартирі НАТО другий день поспіль засідають начальники генштабів країн блоку. Підтримка України – ключова тема. Заразом військове командування Альянсу вирішує, як захистити Європу від ймовірного нападу Росії. Розпочав засідання військового комітету його голова адмірал Роб Бауер, наголосивши, за майже три роки неспровокованої агресії проти України жодних стратегічних цілей Росія не досягла. Натомість втратила у боях понад сімсот тисяч військових. Адмірал зазначив, Альянс продовжить допомагати Україні, бо і сам у цьому зацікавлений.
Україна потребує і заслуговує на нашу підтримку. Це в політичних і військових інтересах Альянсу. Російська війна проти України має глобальні наслідки. НАТО глибоко стурбовано роллю, яку відіграє Китай у міжнародній безпеці, проявляє дедалі агресивнішу поведінку щодо своїх сусідів і є ключовим помічником у війні Росії.
Згадали у НАТО, що Китай потайки нарощує воєнну спроможність, зокрема і ядерну, а ще Північна Корея, війська якої воюють у Курській області на боці Росії. Йшлося й про Іран, який поставляє свої ракети до Ер Еф. Усі ці держави дестабілізують ситуацію у Європі, зазначив генсек Альянсу, який також бере участь у засіданні. Нагадав Рютте і як Росія створює штучну енергетичну кризу, зокрема у Молдові.
Щоб запобігти війні, ми маємо до неї підготуватися. Час переходити до мислення у воєнних умовах. А це означає, що ми повинні зробити нашу оборону ще сильнішою, більше інвестуючи та більше виробляючи кращі оборонні засоби.
Тож найкращим захистом для країн Є С генсек називає нарощування витрат на оборону. Раніше Рютте пропонував збільшити їх щонайменше до трьох відсотків від В В П, тоді як зараз вони становлять лише два. А виробництво критично необхідного озброєння пришвидшити за рахунок грошей Є С на пенсії та соцвиплати.
На карту поставлено нашу майбутню безпеку. Війна Росії проти України триває. Ворожі дії Росії проти наших власних країн посилюються за допомогою кібератак, замахів, диверсій та багато іншого.
Тому цього тижня НАТО анонсувало запуск місії з патрулювання в Балтійському морі. Контроль здійснюватимуть літаки, кораблі та морські дрони. Адже за останні три місяці у Балтійському морі кілька разів було пошкоджено подводні комунікаційні кабелі між Фінляндією та Німеччиною, Швецією, а також Естонією. Корабель, що підозрюють у саботажі, виявився з армади тіньового флоту Путіна. Підсумки дводенного засідання військового комітету у НАТО підіб'ють сьогодні на вечірній прес-конференції. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.